Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Гаррі Гаррісон. Той, що в скелях. Вітер гудів над гребнем хребта і стрімким крижаним потоком мчав униз по схилу. Він рвав брезентовий костюм Піта, обсипав його твердими, мов сталь, крижаними горошинами. Опустивши голову, Піт прокладав шлях угору по схилу до виступаючої гранітної скелі. Він промерз до кісток. Жоден одяг не врятує людину при температурі п'ятдесят градусів морозу. Піт відчував, як дерев'яніють його руки. Коли він змахнув із бакенбард шматочки льоду, що застигли від дихання, пальців він уже не відчував. У місцях, де вітер Аляски торкався його шкіри, вона була білою і блискучою. Робота як робота. Потріскані губи болісно скривилися в жалюгідній подобі посмішки. Якщо ці негідники в гонитві за чужими ділянками дісталися навіть сюди, вони промерзнуть до кісток, перш ніж повернуться назад. Стоячи під захистом гранітної скелі, він намацав на боці кнопку. Зі сталевого ящичка, пристебнутого до пояса, пролунало пронизливе виття. Коли Піт опустив скло свого шолома, шипіння кисню, що витікав, раптово припинилося. Він видерся на гранітну скелю, що виступала над замерзлим ґрунтом. Тепер він стояв абсолютно прямо, не відчуваючи напору вітру. Крізь його тіло проносились примарні сніжинки. Повільно рухаючись уздовж скелі, він дедалі глибше занурювався в землю. Якусь мить верхівка його шолома стирчала над землею, наче шийка пляшки у воді, а потім зникла під сніговим покривом. Під землею було тепліше. Вітер і холод лишилися позаду. Піт зупинився і струснув сніг із костюма. Він обережно відстебнув ультрасвітловий ліхтарик від наплічного ременя і ввімкнув його. Промінь світла такої частоти, що дозволяла рухатися крізь щільні тіла, прорізав навколишні шари ґрунту, наче напівпрозорий желатин. Ось уже одинадцять років Піт ходив крізь скелі, але так і не зміг стримати подиву від цього неймовірного видовища. Дивовижний винахід, що дозволяв йому ходити крізь скелі, він сприймав як щось звичне. Це був лише прилад, хороший, але все ж такий, який за потреби можна розібрати і полагодити. Дивовижним було те, що цей прилад робив із навколишнім світом.
Смуга граніту починалася біля його ніг і зникала внизу в морі червоного туману. Цей туман складався зі світлого вапняку та інших порід, що тяглися вперед застиглими шарами. Гранітні валуни і скельні масиви, великі й малі, оточені з усіх боків легшими породами, здавалося, зависли в повітрі. Проходячи під ними, він обережно нахилявся. Якщо попереднє обстеження було правильним, то, йдучи вздовж гранітного хребта, він мав натрапити на жилу, що зникла. Вже понад рік він обстежував різні жили і розробки, поступово наближаючись до місця, звідки, як він сподівався, брали початок усі ці жили. Піт ішов уперед, нахилившись і проштовхуючись крізь вапняк. Порода пронизувала його тіло і обтікала його, наче швидкий потік води. Просуватися крізь неї з кожним днем ставало дедалі важче. П'єзокристал його пристрою щоразу дедалі більше відставав від оптимальної частоти. Щоб проштовхувати атоми його тіла, потрібні були неабиякі зусилля. Він повернув голову і, кліпаючи, спробував зупинити погляд на дюймовому екрані осцилоскопа всередині шолома. Йому всміхнулося маленьке зелене личко. Гострі зигзаги хвиль блищали, наче ряд зламаних зубів. Він насупився, помітивши, яким великим стало розходження між фактичною лінією хвиль і моделлю, витравленою на поверхні екрана. Якщо кристал вийде з ладу, весь прилад розладиться, і на людину очікуватиме повільна смерть від холоду, бо він не зможе спуститися під землю. Або ж він може опинитися під землею в той момент, коли кристал відмовить. Це теж означає смерть, але швидшу і незрівнянно ефективнішу. Смерть, за якою він назавжди залишиться в товщі породи, наче муха в шматку бурштину. Муха, що стає частиною бурштину. Він згадав, як загинув М'якоголовий, і ледь помітно здригнувся. М'якоголовий Семюелс був із тієї групи ветеранів, незламних скелепронизувачів, які під вічними снігами Аляски віднайшли значні поклади мінералів. Він ковзнув із гранітної скелі на глибині двісті метрів і буквально впав обличчям прямо в казкову жилу білої сови. Саме це відкриття і спричинило лихоманку шістдесят третього року. І коли жадібні до наживи ватаги людей гайнули на північ, до Доусона, Сем подався на південь із великим статком. Повернувся він за три роки геть розорений. Йому ледь вистачило на квиток на літак, і його недовіра до людства була безмірною. Він приєднався до жменьки людей біля пузатої залізної пічки, радіючи нагоді хоча б посидіти зі старими друзями. Про свою подорож на південь він нікому не розповідав, і ніхто не ставив йому запитань. Лише коли в кімнату заходив незнайомець, його губи міцніше стискали сигару.
Але ось North American Mining перевела його в іншу групу, і знову почалися нескінченні блукання під землею. Одного разу Сем пішов під землю і більше не повернувся. Застряг, бурмотіли його дружки, але ніхто точно не знав, де це сталося, аж доки в сімдесят першому році Піт не натрапив на нього. Піт дуже чітко пам'ятав той день. Він проходив крізь кам'яне пасмо, яке не було суцільною скелею. Був втомлений як собака і шалено хотів спати. Раптом він побачив м'якоголового Сема, назавжди ув'язненого кам'яним монолітом. На його обличчі застигла маска жаху, він нахилився вперед, схопившись за перемикач на поясі. Мабуть, у той страшний момент Сем зрозумів, що його прилад вийшов з ладу, і скеля поглинула його. Вже сім років він стояв у цій позі, в якій йому судилося залишитися назавжди, бо атоми його тіла нерозривно злилися з атомами навколишньої породи. Піт тихо вилаявся. Якщо найближчим часом не вдасться натрапити на жилу, щоб купити новий кристал, йому доведеться приєднатися до цієї нескінченної галереї зниклих старателів. Його енергобатареї були на останньому подиху, балон із киснем протікав, а залатаний міллерівський підземний костюм вже давно годився хіба що для музею. На ньому більше не було де ставити латки, і, звісно, він не тримав повітря як належить. Піту потрібна була лише одна жила, одна маленька жила. Рефлектор на шоломі висвітлив із темряви на скелі біля улоговини якісь кристалічні породи, що відсвічували блакитним. Піт повернув від гранітного хребта, уздовж якого йшов раніше, і заглибився в менш щільну породу. Може, це й був ют. Увімкнувши ручний нейтралізатор у штекер на поясі, він підняв шматочок скельної породи завтовшки з фут. Сяючий стрижень нейтралізатора узгодив площину вібрації зразка з частотою людського тіла. Піт притиснув отвір спектрального аналізатора до валуна і натиснув кнопку. Короткий спалах, блиснуло пекуче атомне полум'я, миттєво перетворивши тверду поверхню на пару. Прозорий знімок вистрибнув із аналізатора, і Піт жадібно втупився в спектрографічні лінії. Знову невдача. Не видно знайомих слідів юттотанталіту. Насупившись, він запхав аналізатор у заплічний мішок і рушив далі, просуваючись крізь в'язку породу. Юттотанталіт був рудою, з якої добували тантал. Цей рідкісний метал був основою для виготовлення найдрібніших п'єзоелектричних кристалів, завдяки яким створювали вібраційні пронизуючі пристрої.
Із ютта добували тантал, із танталу робили кристали, із кристалів – пристрої, якими користувався Піт, щоб відшукати нове родовище ютта, із якого можна було добути тантал, із якого... Схоже на білчине колесо, і сам Піт був схожий на білку. До того ж білку на даний момент дуже нещасну. Піт обережно повернув ручку реостата на пронизуючому пристрої. Він подав у ланцюг трохи більше потужності. Навантаження на кристал зросло, але Піту довелося піти на це, щоб протиснутися крізь в'язку породу. Його не полишала думка про цей маленький кристал, від якого залежало його життя. Це була лише тонка смужка речовини, схожа на шматок брудного скла, але надзвичайно добре відшліфованого. Коли на кристал подавали слабкий струм, він починав вібрувати з такою частотою, яка дозволяла одному тілу прослизати між молекулами іншого. Цей слабкий сигнал контролював, у свою чергу, набагато потужніший ланцюг, що давав змогу людині з її обладнанням проходити крізь земні породи. Якщо кристал вийде з ладу, атоми його тіла повернуться в вібраційну площину звичайного світу і зіллються з атомами породи, крізь яку він у цей момент рухався. Піт потрусив головою, ніби намагаючись відкинути страшні думки, і почав крокувати швидше вниз схилом. Він рухався крізь породу, що опиралася, вже протягом трьох годин, і м'язи ніг палали, наче у вогні. Якщо він хоче забратися звідси цілим і неушкодженим, за кілька хвилин доведеться повернути назад. Проте впродовж години він ішов уздовж імовірної жили за слідами Ютта, і йому здавалося, що їх стає дедалі більше. Головна жила мала бути надзвичайно багатою, якщо лише вдасться її знайти. Час вирушати в довгий шлях назад, нагору. Піт сіпнувся до жили. Він востаннє візьме пробу, зробить позначку і відновить пошуки завтра. Спалах полум'я, і Піт поглянув на прозорий відбиток. М'язи його тіла напружилися, серце важко застукало. Він заплющив очі і знову поглянув на відбиток. Сліди не зникли. Лінії танталу сліпучо сяяли на тлі слабших ліній. Тремтячою рукою він розстебнув кишеню на правому коліні. Там він мав подібний відбиток. Зняте родовище білої сови, найбагатше в окрузі. Так, не було жодного сумніву, його жила багатша. Із м'якої кишеньки він дістав напівкристали і обережно поклав кристал Б туди, де лежав узятий ним зразок. Ніхто не зможе знайти це місце без другої половинки кристала, налаштованої на ті ж самі ультракороткі хвилі.
Якщо за допомогою половини А збудити сигнал у генераторі, половина Б відкидатиме ехо із такою ж довжиною хвилі, на яку буде налаштований чутливий приймач. Таким чином, кристал позначав ділянку Піта і водночас давав йому змогу повернутися на це місце. Піт дбайливо сховав кристал А в м'яку кишеньку і вирушив у довгий зворотний шлях. Іти було страшенно важко. Старий кристал у пронизуючому пристрої аж надто не дотримувався стандартної частоти, тож Піт ледве проходив крізь в'язку породу. Він відчував, як тисне йому на голову невагома скеля завтовшки в півмилі. Здавалося, вона тільки й очікує, щоб стиснути його у вічних обіймах. Єдиний шлях назад лежав уздовж довгого гранітного хребта, який зрештою виходив на поверхню. Кристал уже працював без перерви понад п'ять годин. Якби Піт на деякий час зміг вимкнути його, апарат би охолов. Коли Піт почав возитися з лямками рюкзака, руки його тремтіли. Але він змусив себе не поспішати і виконати роботу як слід. Він увімкнув ручний нейтралізатор на повну потужність і витягнув уперед руку зі сяючим стрижнем. Раптово з туману попереду з'явився величезний шмат вапняку. Тепер проникаюча частота вібрацій була узгоджена з ним. Сила тяжіння потягнула гігантський вісімнадцятифутовий шмат вниз. Він повільно опустився і зник під гранітним хребтом. Тоді Піт вимкнув нейтралізатор. Пролунав страшний тріск. Молекули шматка змішалися з молекулами навколишньої породи. Піт ступив всередину штучного міхура, що утворився в товщі землі, і вимкнув пронизувач. Блискавично, що завжди його вражало, навколишній туман перетворився на монолітні кам'яні стіни. Промінь рефлектора на шоломі пробіг по стінах маленької печери міхура без входу й виходу, яку відділяло півмилі від крижаних просторів Аляски. Зітхнувши з полегшенням, Піт скинув важкий рюкзак і, витягнувшись, дав спокій змореним м'язам. Треба було економити кисень. Саме тому він і обрав це місце. Його штучна печера перетинала жилу оксиду рубідію. Це був дешевий, повсюдно поширений мінерал, який не мало сенсу видобувати так далеко, за полярним колом. Але він був найкращим другом скелепронизувача. Піт покоберсався в рюкзаку, знайшов апарат для виготовлення повітря і пристебнув батарею до пояса.
Потім він загрубілими пальцями ввімкнув апарат і встромив контакти дроту в жилу оксиду рубідію. Беззвучний спалах освітив печеру, блиснули білі пластівці снігу, що почав падати. Пластівці кисню, створені апаратом, танули, не встигаючи торкнутися підлоги. У підземній кімнаті формувалася власна атмосфера, придатна для дихання. Коли весь простір заповниться повітрям, Піт зможе відкрити шолом і дістати з рюкзака продукти. Він обережно підняв скло шолома. Повітря вже було придатним, хоча тиск залишався низьким, а концентрація кисню трохи вищою за норму. Він радісно реготнув, охоплений легким кисневим сп'янінням. Муркочучи якусь маячню, Піт розірвав паперову упаковку концентрату. Він запив сухом'ятку холодною водою з фляжки і всміхнувся при думці про товсті соковиті біфштекси. Ось проведуть аналіз, і у власників рудників очі на лоба полізуть, коли вони прочитають повідомлення про це. І тоді вони прийдуть до нього. Солідні, поважні люди, що стискають контракти в доглянутих руках. Піт продасть усі права на родовище тому з них, хто запропонує найвищу ціну. Хай тепер попрацює хтось інший. Вони вирівняють і обтешуть цей гранітний хребет, і величезні підземні вантажівки помчать крізь землю, перевозячи шахтарів на підземні розробки і назад. Усміхаючись своїм мріям, Піт розслаблено притулився до вигнутої стіни печери. Він уже бачив себе, випещеного, вимитого і доглянутого, що входить у відпочинок шахтаря. Двоє в підземних костюмах, що з'явилися в скелі, розвіяли ці мрії. Їхні тіла здавалися прозорими, їхні ноги на кожному кроці грузли в землі. Раптом обидва підстрибнули вгору, вимкнувши пронизувачі в центрі печери, набули щільності і важко опустилися на підлогу. Вони відкрили щитки шоломів і принюхалися. «Непогано пахне, правда, Мо?» – усміхнувся той, що був нижчий. Мо ніяк не міг зняти свого шолома. Його голос глухо долинув із-під складок одягу. «Точно, Елджі!» Клац, і шолом нарешті був знятий. Коли Піт побачив Мо, його очі полізли на лоба, і Елджі недобре всміхнувся. Мо не надто красунчик, але до нього можна звикнути. Мо був велетнем семи футів на зріст і мав загострену, гладко виголену, блискучу від поту голову. Очевидно, він був потворним від народження і з роками краси не набув. Ніс його колись був зламаний, одне вухо звисало, а безліч білих шрамів відтягували верхню губу. У роті виднілися кілька жовтих зубів.
Піт повільно закрутив кришку фляги і сховав її в рюкзак. Може, це і були чесні скелепронизувачі, але за їхнім виглядом цього не скажеш. «Чим можу допомогти вам, хлопці?» – запитав він. «Та ні, дякую, приятелю», – відповів Коротун. «Ми просто проходили повз і помітили спалах твого повітророба. Ми подумали, а може це хтось із наших хлопців? Ось і підійшли глянути. У наші дні гіршого немає, ніж тягатися під землею». Проказавши ці слова, Коротун кинув швидкий погляд на печеру, не пропускаючи нічого. Мо з хрипом опустився на підлогу і притулився до стіни. «Точно», – обережно погодився Піт. «Я за останні місяці так і не натрапив на жилу. А ви, хлопці, нещодавно приїхали? Щось я не пригадую, чи бачив вас у таборі». Елджі не відповів. Не відриваючись, він дивився на мішок Піта, набитий зразками. Із клацанням він розкрив величезний складний ніж. «Ану, що там у тебе в цьому мішку, га?» «Та просто низькосортна руда. Я вирішив узяти пару зразків. Віддам її на аналіз, хоча навряд чи її варто нести до табору. Зараз я вам покажу». Піт встав і пішов до рюкзака. Проходячи повз Елджі, він стрімко нахилився, схопив його за руку з ножем і щосили вдарив коліном в живіт. Елджі зігнувся від болю, і Піт рубонув його по шиї ребром долоні. Не очікуючи, коли непритомний Елджі впаде на підлогу, Піт кинувся до рюкзака. Однією рукою він схопив свій армійський пістолет сорок п'ятого калібру, другою – контрольний кристал і заніс свій чобіт зі сталевою підківкою над кристалом, щоб розтерти його на порох. Його нога так і не опустилася вниз. Гігантська рука стиснула його кісточку ще в повітрі, зупинивши рух тіла. Піт спробував повернути ствол пістолета, але здоровенна рука схопила його за зап'ясток. Піт скрикнув, у нього хруснули кості. Пістолет випав із мертвих пальців. Піт хвилин п'ять сидів, звісивши голову на груди, поки Мо благав непритомного Елджі сказати, що йому робити. Нарешті Елджі прийшов до тями, з важкістю сів, лаючись і потираючи шию. Він сказав Мо, що треба робити, і сидів з усмішкою, доки Піт не знепритомнів. Раз-два, раз-два, голова Піта смикалася з боку в бік у такт ударам. Він не міг їх спинити, і вони розламували голову і стрясали усе тіло. Звідкись здалеку почувся голос Елджі. «Досить, Мо, досить». Піт отямився і важко притулився до стіни. Витер кров, що заважала йому бачити, і тут перед ним опинилося обличчя коротунчика.
Слухай, хлопче, ти завдаєш нам забагато клопоту. Зараз ми візьмемо твій кристал і знайдемо цю жилу. Якщо вона дійсно така багата, як ці зразки, то я буду на сьомому небі і відсвяткую вдачу. Уб'ю тебе дуже повільно. Якщо ж ми не знайдемо жили, то ти помреш значно повільніше. Будь-що, тут тобі й смерть. Ще ніхто не наважувався вдарити Елджі. Хіба тобі це не відомо? Вони ввімкнули пронизувач Піта і потягли побитого крізь стіну. За двадцять футів вони увійшли до іншої печери, значно більшої за першу. Майже весь простір займав величезний металевий силует атомного трактора. Мо кинув Піта на підлогу і копнув пронизувач ногою, перетворивши його на непотрібний металобрухт. Велетень переступив через тіло Піта і важким кроком рушив до трактора. Щойно він заліз у кабіну, як Елджі увімкнув потужний стаціонарний пронизувач. Коли примарна машина рушила вперед і зникла в стіні печери, Піт встиг помітити, що Елджі беззвучно реготнув. Піт повернувся і нахилився над розбитим пронизувачем. Марно. Бандити спрацювали чисто, і в цій кулястій могилі не було більше нічого, що допомогло б Піту вибратися. Підземне радіо залишилося в старій печері. З його допомогою він міг зв'язатися з армійською базою, і за двадцять хвилин озброєний патруль був би на місці. Але його відділяє від радіо двадцять футів скельної породи. Він розчертив рефлектором стіну. Трифутова жила рубідію, мабуть, проходила і через його печеру. Піт схопився за пояс. Повітророб досі на місці. Він притиснув контакти апарата до рубідієвої жили, і в повітрі закружляли пластівці сріблястого снігу. Всередині кола, що описували контакти, порода тріскалася і сипалася вниз. Якби лишень в батареях вистачило енергії, і якби бандити не повернулися занадто швидко. З кожним спалахом відколювався шматок породи завтовшки близько дюйма. Щоб знову зарядити акумулятори, потрібно було три цілих сім десятих секунди. Потім знову виникав білий спалах і руйнувався ще один шматок. Піт працював у шаленому темпі, відгрібаючи лівою рукою кам'яні уламки. Спалах між контактами в правій руці, грибок лівою, спалах – грибок, спалах – знов грибок. Піт сміявся і водночас плакав. По щоках текли теплі сльози. Він і думати забув, що з кожним спалахом апарата звільняються все нові й нові порції кисню. Стіни печери п'яно гойдалися перед його очима. Зупинившись на мить, щоб закрити скло свого шолома, Піт знову повернувся до стіни створеного ним тунелю. Він руйнував міцну скелю, боровся з нею і старався забути про пульсуючий біль у голові. Він ліг на бік і став відкидати назад уламки каменів, утрамбовуючи їх ногами.
Велика печера лишилася позаду, і тепер Піт замурований у крихітній печері глибоко під землею. Він майже фізично відчував, що над ним нависла півмильна товща породи, що давила на нього і не давала дихати. Якби зараз повітророб вийшов з ладу, Піт назавжди залишився б у своїй рукотворній кам'яній домовині. Піт спробував прогнати цю думку і думати тільки про те, як би вибратися звідси на поверхню. Здавалося, час зупинився, залишалося тільки нескінченне напруження. Його руки працювали як поршні, закривавленими пальцями він захоплював нові й нові порції роздробленої породи. На кілька митей він опустив руки, поки палаючі легені накачували повітря. У цей момент скеля перед ним тріснула і обвалилася з гуркотом вибуху. І повітря через рваний отвір зі свистом увірвалося в печеру. Тиск у тунелі і печері вирівнявся. Він пробився. Піт вирівнював краї отвору слабкими спалахами майже цілком розрядженого повітророба, коли поруч із ним з'явилися чиїсь ноги. Потім на низькій стелі проступило обличчя Елджі, спотворене лютою гримасою. У тунелі не було місця для того, щоб матеріалізуватися. Елджі міг лише потрясти кулаком перед його обличчям. Ззаду, з-за купи щебеню, почувся шурхіт. Уламки полетіли вбоки, і в печеру проліз Мо. Піт не міг повернутися, щоб чинити опір. Однак, перш ніж велетенські руки Мо схопили його за кісточки, підошва його чобота опустилася на безформений ніс гіганта. Мо протягнув Піта, наче дитину, вузьким кам'яним коридором назад до великої печери і кинув його на підлогу. Піт лежав, хапаючи повітря ротом. Перемога була так близько. Елджі нахилився над ним. Занадто ти хитрий, хлопче. Мабуть, я застрелю тебе прямо зараз, щоб ти не втнув ще чогось. Він витягнув пістолета Піта з кишені і відтягнув назад затвор. До речі, ми знайшли твою жилу. Тепер я до дідька багатий. Ну то як, ти задоволений? Елджі натиснув на спусковий гачок, і на стегно Піта наче впав кусень бетону. Маленький чоловік стояв над Пітом і всміхався. Я використаю всі ці кулі, але так, щоб не вбити тебе. Принаймні не одразу. Ну то як, готовий до наступної? Піт підвівся на лікті і притиснув долоню до дула пістолета. Елджі широко всміхнувся. Чудово, ану зупини кулю рукою. Він натиснув на спусковий гачок, і пістолет сухо клацнув. На обличчі Елджі відбилося здивування. Піт підвівся і притиснув контакти повітророба до шолома Елджі. Гримаса здивування застигла на обличчі бандита, і ось його голова вже розлетілася на шматки.
Піт упав на пістолет, пересмикнув затвор і повернувся. Елджі був тертий калач, але навіть він не знав, що ствол армійського пістолета сорок п'ятого калібру діє як запобіжник. Якщо до ствола щось притиснуто, то він відходить назад і стає на запобіжник, і щоб зробити постріл, необхідно знову смикнути затвор. Мо невпевненим кроком рушив уперед, і від здивування у нього відвисла щелепа. Повернувшись на здоровій нозі, Піт націлив на нього пістолет. «Ані руш, Мо! Доведеться тобі доправити мене до міста». Велетень не чув його. Він думав лише про одне. «Ти убив Елджі! Ти убив Елджі!» Піт розстріляв половину магазина, перш ніж велетень гепнувся на підлогу. Здригнувшись, він відвернувся від людини, що помирала. Він же захищався, але скільки б він про це не думав, нудота не минала. Піт обмотав ногу шкіряним поясом, щоб зупинити кровотечу, і перев'язав рану стерильним бинтом із санітарного пакета, який він знайшов у тракторі. Трактор доправить його в табір, хай армійці самі тут все з'ясовують. Він опустився на сидіння водія і увімкнув двигун. Потужний пронизувач працював бездоганно, машина рухалася до поверхні. Піт поклав поранену ногу на капот двигуна, перед радіатором якого плавно розступалися земні породи. Коли трактор виліз на поверхню, сніг досі йшов. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.